Доброго дня, Шевчук Ірина Григорівна, начальник юридичного відділу Миронівської птахофабрики. З даною проблемою я знайома, оскільки вже довго працюю на даному підприємстві, і на засіданні районної ради 2012 року я була присутня. Справа в тому, що ви сказали, хто надавав дозвіл. Якраз та ж районна рада 2012 року і дала нам погодження звернутися з клопотанням про отримання якраз цього ж дозволу.
Дослівно прочитайте.
Дозвіл на... Я прочитаю вам дослівно, звичайно, зараз.
Нет, вы только погодження даете, вы же прочитайте свои нормы.
Та ні.
Погодити клопотання ПрАТ «Миронівська птахофабрика» про надання погодження на отримання спеціального дозволу на користування надрами Ліплявського та Степанецько-Козарівського родовищ підземних вод з метою видобування корисних копалин, що розташовані на землях Ліплявської, Степанецької, Курилівської, Козарівської та Яблунівської сільських рад.
На скільки років?
Ні скільки. Тут нічого не написано.
Вічно, да?
А ви не видає, вона не видає, рада не видає нам цей дозвіл. Дозвіл видає орган, який відповідно до
Ну, погоджує районна.
А погоджує і районна рада.
615.
Ну, погодження без...
Ну, нам погодили його звернутися з клопотанням.
Мы ж ни срока не
Нам районна рада цим рішенням погодила.
Ну там же ж написано.
Погодити, да.
Не давала вона нам його на 5 років, чи на 10, чи на 20.
Але ж ви читайте
Дозвіл.
А ви другий пункт читайте.
другий пункт.
Після отримання спеціального дозволу рекомендувати надати копію Канівській районній раді для здійснення контролю для виконання особливих умов спеціального дозволу.
Мы вам надали.
А який там є
Другий пункт.
Получили и надали копию. О чем вы говорите?
Яке рішення? От якого числа?
Так вы говорите, прочитайте пункт 2.
Я вам зараз, у мене всі оригінали є.
Читайте пункт 2.
От якого числа це рішення?
Підписано, дивіться, голова районної ради М.А.
29 февраля 2012 года. Вы читаете только третий пункт, а читайте вы пункт 2.
Бала. У мене є з підписом і з печаткою канцелярії районної ради. У мене оригінал цього рішення.
Сами принимаете и забываете.
Копія, верніше, з оригіналу цього рішення.
29-го дозволу Я нагадаю, як ви приймаєте.
Значить, щодо
Так що це
Воно вийшло.
пунктів.
Олексій, Михайло Андрійович, а ну ви пам'ятаєте, будь ласка, то була ця сесія, було, це все ж було.
Принимать. Четверть написано, снимаем решение. Нельзя не принимала. Ну так о чем вы говорите? А что вы нам дали?
Після неї була сесія обласної ради, і після обласної ради ще з пакетом документів ми звернулися в українську, зараз скажу, як вона правильно повністю називається.
Ну, давали погодження, погодження давали, дозвіл дає обласна рада. Дозвіл давали.
Так.
Давали погодження, тепер шукаємо конці.
Ну так, да, давали погодження, тепер чому так?
Ніхто нічого не знає, шукаємо конці. І це було, не пам'ятаю.
Державна служба геології та надр України. Спеціальні дозволи були направлені на районну раду для контролю, так як було вирішено в цьому рішенні.
А чому не зробили? А чому не робили?
І ці спеціальні дозволи ми завжди показуємо, надаємо по любому запиту. В прокуратуру, в міську раду, в районну, в адміністрацію. Мені здається, ці дозвола вже є везде. У нас їх менше копій, ніж тут везде, в Канівському районі. Щодо доповіді Лист Укргідроенерго надавала відповідь. Адміністрація, в свою чергу, на всіх засіданнях заявляла, що вони вже домовилися за землю і що ми можемо проводити водогін. На сьогоднішній день виноситься питання на рішення до Канівської районної ради, щоб рекомендувати Миронівській птахофабрики надати матеріали виносів в натуру на місцевість траси водогону альтернативного постачання. Вибачте, без договорів, сервітуту чи оренди, чи які ми там договори будемо заключати з власниками земельних ділянок, ми не маємо можливості винести в натуру трасу. Тому що у нас немає домовленості з власниками. Це неможливо виконати. Друге питання. Вихідні дані надати та технічні умови на розробку техніко-економічного обґрунтування. Як правильно зараз сказали з цього боку, що на всіх сесіях, на всіх зборах виносилося рішення про те, що до цього водогону буде підключені села. Як ми можемо дати техніко-економічне обґрунтування, якщо ми знаємо свої об'єми? Ну ми не знаємо об'ємів тих сел, які хочуть підключитися до цього водогону. Ми не можемо виконати ці пункти. Просто не із-за того, що ми не хочемо, а із-за того, що саме тим рішенням 2012 року Миронівські птахофабрики надані рекомендації спільно з трьома органами державної влади, з трьома органами, не самої Миронівської птахофабриці. А на сьогодні звучить питання про те, що Миронівська птахофабрика повинна. Повинна. В межах закону давайте діяти і в межах своїх повноважень. Дякую, у мене все.
Хто надавав рекомендації, які ви тільки що сказали?
Питання. Питання. Давайте, давайте, будь ласка.
Так. Корнєєв Олександр Васильович. Хто надавав, ви сказали, що надані рекомендації, що три структури повинні це виконувати.
Рішення це ж саме рішення Канівської районної ради від 29.02.12 року 13/6.
Хто? Хто рекомендації?
Третім пунктом написано: рекомендувати ПрАТ «Миронівська птахофабрика» спільно з управлінням агропромислового розвитку райдержадміністрації, відділом містобудування, архітектури і житлового комунального господарства райдержадміністрації і міськрайонним управлінням Держкомзему у місті Каневі та Канівському районі. Не одній Миронівській птахофабриці, а спільно.
Правильно. Я так розумію, що вони в технічних питаннях, вони разом спільно з вами, але в тих питаннях відводу землі і домовленості з пайовиками, це повинні ви самі робити, а не адміністрація.
А зараз на сьогоднішній день я зрозуміла ваше питання, я зрозуміла ваше питання, але на сьогоднішній день ми столкнулися з тим питанням, що ми не знаємо, скільки село буде брати у нас з водогона.
Вони вам допоможуть, але ваше бажання должно було бути.
Як ми можемо надати технічні характеристики, якщо ми не знаємо цих
А голови сільських рад зверталися?
Та нема звертання.
об'ємів? Ми свої об'єми знаємо. Нам запроєктувати
Не зверталися, а Голови сільських
Я
А я рахую, що це ваша відмовка села не включає.
рад.
Зробіть собі воду.
Да.
Тоді в дальнішому заплануйте газ. В Куриловці не було газу, через 3 роки, через 4 запланували, у плані закладіть точку відведення. Да? А потім, поки сільська рада зробить проект, люди добрі, це час пройде декілька років.
Так нам же треба трубу
Може, й села вже не буде.
Ні, виникає питання, поставили більшу насосну, взяли більше води та й все.
Віталій Олександрович, так.
У мене виникає питання до представників ПРАТ «Миронівська птахофабрика». Що їм заважає
Тихо, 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 тихо.
поїхати в село і в сільської ради запитати, скільки вам води потрібно? Що це заважає?
А що заважає вам?
А районним органам що заважає?
У мене немає ні коштів, нічого, щоб сісти в автобус і поїхати.
Сьогодні зранку всі сільські голови були на засіданні, вони самі приїжджали.
А у вас, у вас же не заборонено поїхати, постукати в двері і запитати. Ну, якось так.
Дуже, дуже правильно було сказано, я добавлю до цього. Вода потрібна вашій ряді, вам потрібна вода. То ви й повинні все запитати, а чи будете ви користуватися цього водопроводу, що ми будемо вести? Вам потрібно чи ні? Це ви повинні робити, не хто інший. Запитати, прояснити, вияснити, чи будуть. Може, вони не хочуть зовсім. Но це ви знайшли проблему, яку треба поставити в угол. А ви сперві повинні сказати, що в нас труба, ми розраховуємо нам скільки-то, скільки-то води. Ми вас навіть підключити не можемо, бо таких труб не існує, чи щось інше. Ви повинні з людьми це вирішувати. Ви ж, якщо вам паї потрібні були, ви вирішували?
Вирішували.
А чого ви зараз не хочете вирішувати?
Ну почекайте, це ж не наше рішення построїть водогон. Це ж районна рада нас зобов'язує це робити.
Нормально.
Там було наше рішення, ми самі йшли в народ. А тут давайте спільно працювати.
А кому потрібен цей водогон?
А ми визвали всі, вибачте, ми визвали експертну комісію, ми визвали інститути, ми 6 років ведемо дослідження підземних вод.
Районній раді? Ноги мить.
Ви щось зробили? Чим ви доводите те, що води немає, що води недостатньо і ще що-небудь? Це ваші голословні заяви.
Люди кажуть, що води немає.
Один інститут. Якщо ви почнете це питання піднімати, то я трошки більше знаю по Куриловці, де всі сточні води, все, де все, он, та жіночка, забув інженер, чи ми з нею говорили у Козарці на скосі села. Ви пам'ятаєте, директор утік, далі откровенно скажу, бо люди піднялися, таку наші. Ми кажемо, ми з вами зустрінемось, так ви не під'їхали до мене, то саме. Ви подивіться, де сьогодні. Сьогодні 30 автомобілів везе води, зливає у яр, у дубову рощу. Я сьогодні давайте після цього поїдемо, якщо не вірите, вирили котлован.
Так я ж задав питання, куди дівається вода?
Кажу вам, максимум 12-15 метрів, шириною 3 метри і кожен день і глибиною 2 метри. Читайте, це дома дядько викопав, чуть не те саме. І зливають туди кожен день бездною. То ви тут не знаходите варіанти виходу з становища, а шукаєте, що люди винні з села. Ми, наприклад, я зупиню скажу, оцей кущ, Куриловка і останні, нам води вашої не треба. Ще ніхто не кинеться з людей на цю Дніпрову воду.
Да.
Я вам відверто скажу, у нас тут кожен хватає води.
В кожному селі, в якому селі? Я керівником 20 років проголовував там. Я построїв 4 скважини, у нас води отако було. Сьогодні з 18 метрів у мене в скважині осталось 4 метри. Ви починаєте розказувати. Люди добрі, давайте не крутіть, бо закрутитесь, підемо на сходку сіл, от тоді буде результат. От тоді ви почуєте не цих, вибачте, нас, депутатів і декілька представників з району, із міста і району, а там люди з нас спитають. Сьогодні катастрофа. Із 8 колодязів, чуєте, у двох колодязях залишилася вода, в двох. Створюємо тут комісію. І між прочим, я обіходу немає тут. Коли створювали комісію, він очолював цю комісію. Ви не в нього комісії були, я не знаю. Поїхали туди, от ми тут виступали з трибуни, що ми ось провіримо, поїхали все, обгладили, обмазали і на цьому, і оце таке наше рішення. Я рахую, нам треба і члени комісії. Ми ще недостатньо, не то, що не вивчили, ми абсолютно не знаємо цих питань сьогодні. Нам треба над ними пропрацювати разом з вами. І в додаток хотів би сказати, а чого ви на протязі 5 років ні разу не приїхали на сесію? Ні директор не приїхав, ніхто. Стільки були такі голови рад, запрошували сюди. Я кажу, коли я був головою, не дай би Бог, він не приїхав би сюди до мене на сесію. Я з упевненістю казав, я керував, знаєте. Я такого не представляю, розумієте? Просим, ніхто не їздить, всі царки, вибачте, ідіть до людей, ідіть до керівників, ідіть до депутатів, і отут давайте це питання будемо розкручувати. Якщо ви ще сьогодні за рахунок тих, що ви кажете, населений пункт не підключать, ще на 5 років протягнете період, це гроші ціна, як хочете. Ми вже відійдемо не по голіві, ой, вибачте, покоління.
І поголів'я теж.
Чуєте, відійде, понімаєте, менше покоління, менше, як кажуть, його притруть у своїх, ви знаєте, як сьогодні ці власть сьогодні, як вона формується. Розумієте? Згідні, не згідні з моїм виступом, але я завжди захищаю, буду захищати інтереси людей. Ми повинні для людей оставити добро. Не думайте, що вічний один директор, другий, третій там у господарстві. Ми от робили, пішли, ви розумієте? А люди вічні, і люди повинні, вони робити висновок, а тоді ви, як будете виступати і будете захищати, просити у нас і в людей, значить, щоб ці інтереси вас трошки затребували. А ви тут ставите, наче, якби ще з інституту приїхали, оце, тут розказали, хто платить, кажуть, так? Хто заказує музику, то є те саме. Розумієте, оце все в цьому складається. Так що давайте, це кончиться, ця, хтось тут виступав, щоб пам'ятаю, Іван Іванович казав, що колись кончиться цей період. Колись кончимо, що ми будемо йти до людей
І народ спитає, що ви робили, як ви робили.
Не буде цієї води. Розумієте?
І вас, мабуть,
Не то, що вони приїжджі, понімаєте, то вони не понімають.
Любий на посаді, він сьогодні робить, і знаєте,
А вони сьогодні роблять, нажились та й поїхали.
Шановні друзі, давайте, якщо ми зібрались на комісію, цю комісію, я привик керувати не то, що хвалю себе, щоб була дисципліна, порядок і питання всі треба вивчати.
Треба вивчати чітко, щоб вийти до людей і до людей це сказати з відкритою душею. Да, проблеми будуть, будуть негативи, будуть люди якісь теж свої питання, може якась уставочка таке робити, що це саме. Ну все рівно це ми і є керівники сьогодні в районі, і депутати, і комісія, і ваші представники, щоб ці питання виносити, обґрунтовувати, вивчати і в дальнішому для Канівщини. Вони Канівщини, що грозить Канівщині? Побачимо. Одну цифру, ну, знаєте, кожен притертий якимось вищим начальством. Хай сьогодні медицина прозвітує сьогодні смертність, народженість і все по Канівському району, подивіться, який ми процент сьогодні маємо. І місто, і район, понімаєте. І тоді буде цифра, і ми можемо із цього робити тоді якийсь відповідний висновок.
Так, Микола Богданович, питання ви даєте чи виступ?
Ні, я просто задаю питання, що давайте не входьте в русло, от русло, яке ми сьогодні, от, я даю питання, роз'ясню.
Ні, не питання, питання, да.
Сьогодні питання правильно, ми вас вислуховуємо, не відходьте від центрального питання забору водопостачання до населення, до там інші питання, ви не ходите, а ви ось, а адміністрація, а рада. Пилипович виступив, сказав, ми його погодили і нині там. Так що я думаю, це питання, давайте сугубо зараз, я не задаю питання, просто ваш виступ і вислуховуйте. Сугубо у ракурсі, яка сугубо забору водопостачання. А паї, що ви кажете, паї, я думаю, сьогодні ні один пайовщик, скажи йому деньги, сьогодні один пайовщик, не хочу називати одного у нас в районі, ви знаєте, який зайшов, ми його і не бачили в лице, із Станівського району. Він позабирав землю, поки ми проснулися на другий день, троє сидить. Я голова села тут сидів. Він ще в лице не бачив, земля обробляється, він його ще в лице не бачив за 2 роки. Чуєте? Отак само ви, якби схотіли з цим землею, питання всі були б закриті. За один буквально день, за один річний є, за одну поїздку, я думаю, що ці питання були б закриті. Тим більше.
У мене питання. А от я хотів би спитати, якби це на цих землях, про які ви кажете, потрібно домовлятися, було питання не по водозабору, а по будівництву наступних курятників. Ви що, теж би ходили б до райдержадміністрації, та вирішили б ви це питання, я впевнений. Чому ви не вирішуєте це питання, яке стосується водогону? Ви зараз посміхаєтеся, а нам не смішно. Бо ви завтра повернетесь, поїдете з Канева, а ми тут будемо жити. І діти, і онуки наші тут будуть жити. У мене питання таке. Чи ви зараз повністю усвідомлюєте те, що ви сказали, що ви це рішення виконувати не будете?
Я такого не говорила.
Що ви його виконати не зможете. Так?
Я говорю, що це рішення, яке рекомендується для сесії, ми не зможемо виконати, і назвала конкретні причини.
Тоді в мене питання таке. Коли ви зробите водогін з Дніпра?
Я не можу відповісти на це питання.
Ясно. Тобто ви його робити не будете взагалі. Ви ви отримали дозвіл на 20 років.
Ні, я так не відповідала. Ви перекручуєте слова. Ні, ви перекручуєте слова, я так не відповідала.
Ну, я думаю,
Ми працюємо. Ви бачите, скільки називали листів, куди ми зверталися, що ми для цього робили. Ми працюємо.
У мене пропозиція тоді до комісії, до сесії районної ради.
Ми навіть проект замовили. Тут присутній технічний директор.
Я думаю, що треба дійсно робити, як прочитав Володимир Пилипович, по обмеженню використання води. Це перше. І друге, дійсно потрібно Розібратися в цьому питанні досконально. Може виїхати, проконтролювати, скільки ви скважин використовуєте, скільки ви заявили, скільки ви води насправді використовуєте і скільки воно є те, що ви теж саме заявили.
Для цього є спеціальні органи держави.
О, бачите, як ви швидко розказали.
Спеціальні органи.
Для вас еколог у нас зараз присутній, вона вам дасть відповідь, які органи контролюють і яким чином контролюють.
Ну, знаєте, еколог, який приходить на територію підприємства, це одне.
Це ваші екологи.
Та державні органи, ну що це ваші?
Коли ми пропонували дати нам можливість громадськості проконтролювати, нам дали відповідь негативну.
Та скільки раз Миронівська птахофабрика зверталася про те, щоб створили комісію. Давайте, яке село саме проблемне, давайте створимо комісію, давайте поїдемо, розберемо. Ми. То ви знову скажете, що ми когось наняли і заплатили.
Я взагалі мешканець міста Канева, я депутат міської ради.
Участвуйте в цій комісії.
Я прийшов як гість до депутатської комісії районної ради. Я вважаю, що сьогодні це питання надзвичайно принципове. І якщо ви сьогодні або на сесії не скажете, що водогін буде зроблений тоді, то я думаю, що ми зробимо все, щоб водогін був саме в цьому році. Будемо і протестами, і будь-якими акціями, але будемо добиватися, щоб ви водогін зробили з річки, а не з міст, а не з артезіанських скважин. Я хочу сказати, коли питали у цього представника геології, чи як він там правильно називається, зрозуміло було, якщо ви візьмете водозабір з річки Росаву, зразу буде видно, який насправді водозабір. Росава зразу обміліє і вмре, не буде річки Росава. І це зрозуміло.
Я не можу так
Ну ви так не можете сказати, а ви спробуйте.
репліку, оскільки я не спеціаліст в цій справі.
Микола Олександрович, що хотіли сказати? Я вибачаюсь, потім ви наступні.
Я пропоную вашій комісії таку пропозицію. Раз наша ряба говорить, що води достатньо, а люди скаржаться, що води недостатньо, нехай вони оці села беруть на свій баланс, роблять водопроводи, постачають у ті села воду. Тоді вже будемо говорити.
Ви щось таке балакаєте.
Незаконно.
Як незаконно? Як незаконно? От Курилівка, скільки там? От дивіться, Курилівка. Пояснюю. Пояснюю.
Принципово.
Може, люди не хочуть тієї води.
Курилівка. На рік, наприклад, на добу там треба десь 150 кубів води.
Николай Александрович, а давайте так, на основании какого закона? Вот давайте так, сразу по закону.
Бачите, вже зразу
Так, пояснюю, пояснюю.
Давайте жінка доповідач, ви тоді це питання.
В той час, коли ми В той час, коли наша ряба тільки прийшла, вони всі тактико-технічні дані робили під себе.
Хай задасть питання.
На той час ті закони, ті Дані.
Рішення чи чого,
Ні, ну я пропозицію даю, а ви далі.
Згідно чого?
Кажіть.
Перш чим задати запитання, мені здається, що з розмови, яка тут відбулася вже, є найкраще рішення цієї проблеми.
А не просто так.
Як то кажуть, все, що не робиться, робиться до кращого. І те, що до сих пір немає водогону з Дніпра, можливо, воно на краще. Треба заставити їх зробити так, як сказала жіночка з села. Треба заставити, щоб вони брали воду нижче того місця, що вони вкидають. І тут вирішиться маса проблем, про які тут навіть не говорилося. Але моє запитання наступне. До вас не як до бізнесмена, не як до члена нашої ряби, а як до людини, як до жінки. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, морально артезіанською водою мити машини, курячі лапки і все інше?
Знаєте, я не буду відповідати прямо на це запитання. Я відповім вам наступними словами. В кінці грудня 2015 року це питання вирішила за нас з вами Верховна Рада. Яким чином? Вони внесли зміни в 23 статтю Кодексу законів про надра, якою дозволили сільськогосподарським підприємствам користуватися питною водою для будь-яких потреб. Тому я не буду вже зараз відповідати.
Да, на одну площадку 300 кубов у сутки.
І свою думку
Ви додавайте.
Віталій
Це перша частина цієї статті, а друга частина.
Там сказано було 300 кубов у сутки на одну площадку.
Ну давайте я вам зараз дам Давайте зараз не В попередньому законі так було написано.
Ні, це попередній закон. Віталій Віталійович.
Закони на все.
Я хочу надати конструктивну пропозицію. Якщо ми бачимо, що нам треба це вирішувати, якось треба вирішувати це питання, в мене пропозиція. Яким там способом? Чи рекомендувати, чи зобов'язати надати ПРАТ «Миронівська птахофабрика» календарний план виконання заходів щодо влаштування альтернативного водопостачання, яке буде включати в себе з'ясування землекористувачів, потім проєктні роботи, техніко-економічне обґрунтування, скласти календарний план, подати нам. Ми його розглянемо, погодимо і, будь ласка.
І це буде їхнє зобов'язання.
Їхнє зобов'язання, да, календарний план з графіком, це графік виконання для того, щоб перерізати стрічку, що водогон пущений.
Можна ще дві? Ну, ми зібралися, я думаю, що і ПРАТ «Миронівська птахофабрика, і комісія поважна, і активісти зібралися для того, щоб знайти спільні точки дотику, так? Але я бачу, що от представник ПРАТ «Миронівської птахофабрики» каже, ми не можемо виконати ці завдання. Ви всі почули, так?
Ні, та навіть це рішення.
Ми не можемо виконати, бо в нас нема земель і так далі, і так далі. А ось я вам хочу сказати про комісію. Ви сказали, там комісія.
Значить, я не пам'ятаю скільки, ну чоловік 12 або скільки цієї комісії, там тільки два представника, це я і Прогнімак, які виступали проти або пропихали ці питання. Понімаєте? Все, остальні всі були тільки так, що все, от як було сказано, що у нас є дозвола, у нас є об'єми, і чого ми повинні щось робити. Так воно, у вас є об'єми, і ви можете цього водогону не робити. Вам цього досить. І у вас є ці дозвола на 15 тисяч кубів суточного водозабору, правильно? І ви ці 2 тисячі використовуєте якраз на ті дві площадки, які ви зараз будуєте.
Але ми діємо.
Тобто питань до них немає, у них є ці дозвола. І ви дали, вони зачитали, ви дали ці дозвола їм ще тоді, коли приймали рішення. Все.
Ми не дозвола.
Не, ну, погодження, я сам.
Погоджувала районна рада, щоб вони отримали дозвола.
Не дозвола, погодження. Вони сказали, що дозвола дають другі організації. Тому питання, які до них, вони будуть робити по тому, як вони роблять і зараз. Але ж питання були по тому, що вони будували ці курятники без всяких дозволів. Але ви тоді мовчали, районна рада.
У мене є коротеньке, коротеньке питання є. На основі чого ви скважини бурите, були 220, зараз назвіть цифру на скільки, 340 чи на 350 метрів.
Я не знаю,
Без ніякого дозволу, рядишком буквально скважина стара і рядишком нову. Тільки там сход води.
На 127 метрів вони б'ють тільки.
На скільки?
127. Це інститут. Поки у Ліплявому на 47 метрів, а тут на 100, на 42, по-моєму, а там на 127. Ну, той горизонт.
Ось 340 метрів.
Ні, там горизонт може бути вищий. Вони беруть там за определенний.
Где-то вы до 340 метров, где у вас такие документы?
Немає, немає. Бачиш, що я...
О чем вы говорите?
Да.
Ну скажите. Вот
Сейчас вам слово надамо. Давайте, ми вам слово надамо. Сейчас виступите з трибуни.
Ні, це наш горизонт, Канівський горизонт, те, що ми воду питну забираємо.
Ну, давайте питання.
Тому це я запам'ятав і знаю.
Олександр Васильович.
Да, все, я
Ще одне, що я хочу сказати, так? Басейн артезіанської води. Ви якраз зараз на цьому рівні і знаходитеся. Так? Чого в людей пропадає в криницях вода? Тому що якщо село забираєте, вода як? Стікається в той басейн. Тому в людей немає води. Чим більше будете забирати, тим більше сіл, які трохи вище. Хоч вони будуть за 10-20 кілометрів знаходитися від вашого підприємства, в них буде пропадати вода.
Ну я вам скажу, я не спеціаліст в даному питанні, ну так само, як і ці представники, була на зборах, коли виступали академіки Національної академії наук. І вони говорили про те, що ці горизонти
Не з'єднані між собою.
не з'єднані. Я не розуміюся в цих питаннях, я не можу відповісти на це питання. Ну вони говорили так, тому це їх слова.
Так, питання є до доповідача? Ми надамо слово ще представнику одного.
Не срабатывает. Приезжайте.
Питайтеся навіть і копачі, ті, що ями копають, щоб хоронити людей, так? От вони самі кажуть, якщо дощ пройде, починаєш копати яму, пів метра вроді би нічого. Далі, що має бути, чим більше вниз сиріша земля і легше копати, то там каже, зараз кошлома бери. Виявляється, вода стікає і земля робиться такою пресованою.
Ну а осадків достатньо.
Які достатньо?
Ну, то
Ви посчитайте із липня місяця, а з 1 січня не було опадів.
Можна?
Так о чем тогда говорить?
Все, дякую, Василь. Давайте.
Питання одне можна вам? А скажіть, будь ласка, скільки у нас свердловин на сьогодні?
Еколог відповідь надасть, бо вона, здається, звідти зняти.